Якщо дозволиш. Українці мої, земляки, сини і доньки славної країни, звертаюсь я до вас усіма фібрами душі. Об'єднаймось, об'єднаймось, схаменімось, об'єднаймось, бо кличуть нас через віки свята любов до рідної землі і безмежна віра в щасливу, обов'язково щасливу, безмежно щасливу долю України. Слава Україні!
Героям слава!
Наталія Рахманюк «Серце України». Плаче рідна моя вітчизна, стигне серце її в жалю. Скільки люду пішло за тризну, жалься, Боже, тебе молю. Йде босоніж і просить Бога розум дати панам земним, напоумити їх убогих, щоби крові більше не лили, щоби сонце зійшло над полем, не багряне, не вогняне, щоб не плакали діти з болю. Хто бо батька малим верне? Станьте, виплюніть ніч з долоні, можновладці і торгаші. Україна печальним дзвоном Бога кличе, мати в душі.
Угу.
Ліна Костенко. Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серце залиша, як невимовний віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Знаряд упав, осипалась стіна.
Сьогодні я прочитаю вірша, якого написала майже три роки тому, але він актуальний і зараз. Російські солдати, чи є в тебе мати, яка відпустила тебе убивать? За сонце, за море, за рідні простори, за що ти пішов воювать?
Прийшов ти, як злодій якийсь серед ночі, дітей ти вбиваєш, що гинуть маленькі щодня і щоночі. Розплющ свої очі. Груз двісті ти будеш, коли ти загинеш, і нашу країну тоді ти покинеш. А ненька Вкраїна відродиться, вірю, не здасться ніколи пихатому звірю. І Путін в суді у Гаазі предстане, а день перемоги, я вірю, настане.
Життя крихке, як скло на друзки долі, а дні давно безрадісні й чужі. Тремтить планета, морщиться від болю і балансує всесвіт на межі. Куди летиш, Москви бридка потворо? Чому так хижо вибираєш ціль? Планета стогне від страшного горя, цвіла ж недовго від щасливих мрій. Жорстокий світе, просим, схаменися, болючі втрати, зранена земля. Про мир і спокій мріє лан пшениці. Дитина, мамо, вперше промовля.
Ніна Арендар. Чернігове, наш воїне, герою, наш лицарю, пишаємось тобою. Було багато в тебе ворогів, та не скорився, вистояв, змужнів. Історія ніколи ще не знала підступніших, ніж ця орда навала. Болять, кривавлять незагоєні рани, та віримо, весна мирна настане. Піднімемось із попелу, руїн, повернеться до матері ще син. З тобою Бог, з тобою наша правда, горіти в пеклі підлим оркам зайдам.